Часто зустрічається відео в інтернеті: задумайтесь, якщо відправити депутатів, війна закінчиться за один день, ну і тому подібне, і так далі. Хочеться запитати вас, хто знімає такі відео і хто там ставить лайки і коментує, що да, все як було би чудово. Ви задумайтесь, що буде, якщо ми всі розвернемося і підемо по домах, і що буде з тими людьми, які не сядуть на літак, яких немає грошей втікти з країни, так як зроблять депутати і їхні всі діти і так далі. Вони в цьому випадку теж не пострадають. А хто лишиться, кордони закриті, і що буде, кого будуть знову гвалтувати, грабити і так далі. Що буде з тими людьми, якщо розвернемось ми, якщо таким чином ви хочете закінчити війну? Таким чином, це не найкращий варіант закінчити війну. Треба об'єднатися всім разом і довести діло до кінця. В основному такі відео знімають з-за кордону, звичайно, хто виїхав. Тільки ви подумайте про тих людей, які лишаться, яких немає коштів, щоб виїхати і так далі. У них теж є діти, сім'ї, будинки, домівки. Що буде з ними всіма, коли ворог прийде на всю територію України?